Доброго дня, хлопчики та дівчата! І знову запрошую вас до абеткової ігромандрівки разом з Котигорошком. А завітаємо сьогодні ми до букви Н і звука Н, Ні. А на початку ми з вами пограємо в гру «Вибери картинку зі звуком Н та натисни на неї». Давайте розглянемо. Нитка, кулька, жук. Яка картинка починається на звук Н? Звісно, нитка. Дім, намет, муха. Звісно, намет. Кіт, тигр, нора. Так, нора. Ножиці, сіно, глечик. Так, ножиці. Олень, нектарин, сумка. Звісно, нектарин. Кавун, кокос, нарцис. Яка картинка? Так, нарцис. Це Наталка, а це Ніна. Давайте допоможемо дівчатам зібрати фрукти та ягоди. Наталці віддамо фрукти там, де є твердий звук Н, а Ніні, де є м'який звук Н. Ананас кому ми віддамо? Звісно, Наталці. Вишні. Так, Ніні. Малина. Наталці. Черешні. Ніні. Апельсин. Наталці. Пригадайте, які фрукти зібрала Наталка? Наталка зібрала ананас, малину та апельсин. А які ягоди зібрала Ніна? Ніна зібрала вишні та черешні. Пропоную вам пограти в гру, де сховався звук Н. Спочатку слова, посередині чи в кінці слова. Ножиці. Спочатку слова.
Бінокль. Посередині. Лимон. Чуємо звук Н в кінці слова. Намисто. Спочатку слова. Барабан. В кінці слова. Носоріг. Спочатку слова. Слон. В кінці. Корона. Посередині слова звук Н. Клоун. В кінці слова. У вас все добре вийшло. А зараз розгляньте картинку. Тут заховалися букви Н. Спробуйте відшукати їх на картинці. Ось вони. А на завершення нашої ігромандрівки пропоную вам перейти за QR-кодом та пограти в інтерактивну гру «Спіймай крота з буквою Н». До нових зустрічей!